Спільного між п'яним водінням, елітною нерухомістю і митницею? Усе це Редько Михайло, начальник відділу Київської митниці, людина, яка мала б ловити митних шахраїв, сам їх кришує. Замість виявлення порушень Редько системно оформлює фіктивні інвойси, підмінює коди товарів і запускає перервані транзити. Через нього імпортують айфони за ціною пластмасових гребінців, а митні брокери, пов'язані з ним, допомагають фірмам-одноденкам оформлювати все без перевірок. Гроші мимо бюджету, податків нуль, схеми на мільйони. І все це криє його кум, директор ТУ ДБР Києва Корінь Сергій. Ну, звісно, доля заноситься керівництву митниці Сіліку і Звягінцеву. Без них нікуди. Портрет класичного митника. Редько ловили тричі п'яним за кермом. Визнали винним у 15 та 20-х роках. У 16-му суд чомусь не побачив сп'яніння. Зрозуміло чого. При цьому в деклараціях скромний дохід митника і шалені мільйони готівки у дружини. Lexus, BMW, квартира на Печерську, яка йому нібито не належить, а в оренді. Декларації як сценарій для серіалу. І жоден антикорупційний орган не чіпає. Бо, звісно, всі в долі. Ми не дамо спустити це на гальмах. Знаєш або хочеш більше – наш телеграм.